Монтуємо балюстрадки на сходинки, перила. Чому ми рекомендуємо ставити по дві балюстрадки на сходинку? Оце поставили по одній, ширина між ними дуже велика. І по техніці безпеки це не дуже добре, бо можуть бути діти, які будуть просто випадати з сходинок, а дітей приваблюють сходинки. Оце дуже рідко між ними. Тому ми ставимо дві балюстрадки, зменшуємо між ними відстань до 10 см. А до 10 см. Тоді набагато безпечніше. Ось наглядний приклад. Може бути ось так по одній, може бути ось так по дві. І як на мене, воно гарніше даже виглядає.